13-й тур Ла Ліги видався максимально контрастним. Хтось громив суперника, хтось виривав перемогу на останніх хвилинах, хтось втратив важливі очки там, де точно цього не планував. Сьогодні розберемо всі матчі цього туру. Коротко, чітко і по суті. Ми починаємо, а ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Леванте поїхало до Валенсії. Починаємо з мінімальної, але принципової перемоги Валенсії. Матч був напруженим, практично без гострих моментів, але кажани дотиснули свого суперника наприкінці зустрічі. Леванте оборонявся організовано, однак не вистачило концентрації в один вирішальний момент. Три очки для Валенсії, і старт туру відкритий. Алавес приймав Сельту. Ще одна мінімальна перемога гостей. Сельта діяла холоднокровно, використала свій момент. У той час, як Алавес так і не зміг зламати захист суперника. Матч був максимально тактичним, без зайвих ризиків, але результат говорить сам за себе. 0-1. Барселона грала з Атлетік Більбао. Тут все коротко. Барселона пройшлася катком по супернику. Повний контроль з перших хвилин, домінація центру поля, швидкі комбінації. Гості просто не витримують такого темпу. Чотири голи, впевнена перемога каталонців, які практично увесь другий тайм грали в більшості. Матч, у якому Блаугранас нагадало, що за класом вони одні з найсильніших у лізі. Також потрібно додати, що цей матч проходив вперше на оновленому Камп Ноу. Осасуна грала з Реал Сосьєдад. Сосьєдад продовжує вражати стабільністю. Гості грамотно користувались помилками суперника і реалізували свої моменти. Осасуна не здавалась, знайшла свій гол першою, але нав'язати боротьбу повністю не змогла. 1-3 результат по грі. Вільяреал приймав Мальорку. Дуже бойовий матч, Мальорка билася до кінця, атакувала сумлінно і мала моменти, але Вільяреал продемонстрував більший клас у ключових епізодах. Жовта субмарина взяла потрібні три очки, хоча супротив був серйозно налаштований відібрати в них очки. 2-1 на табло. Реал Ов'єдо грало з Райо Вальєкано. Єдина нульова нічия, але не нудна. Обидві команди грали жорстко, швидко, з моментами біля воріт, просто підвела реалізація. Типовий матч, де 0-0 виглядає справедливим. Бетіс приймав Жирону. Якісний матч двох команд, що люблять грати в атаку. Жирона виглядала гострішою в контратаках, Бетіс стабільно в позиційному нападі. Севільці переважали каталонців. У підсумку заслужена нічия, де кожна команда не виглядала слабшою. Леванте, який відкрив рахунок, не допоміг перемогти. Бетіс 5 матчів підряд не програє.
Хетафе грало з Атлетіко Мадрид. Атлетіко у своєму фірмовому стилі. Мінімум хаосу, максимум дисципліни. Гості забили, зібралися в обороні і просто не дали Хетафе шансів повернутися в гру. Гра не найяскравіша, але топова для команди, яка знає, як брати результат. 5 перемог підряд для мадридців. Ельче грало з Реал Мадрид. Один з найбільш драматичних матчів туру. Реал контролював гру, створював моменти, але Ельче показав неймовірний характер. Двічі виходили вперед вони і вирвали дуже цінну нічию для себе. Мадридці ж залишились з відчуттями втратених важливих очок. І це може дорого коштувати їм в гонитві за титулом. 2-2 на табло. Еспаньол приймав Севілью. Еспаньол продовжує набирати форму і перемагає Севілью. Господарі були точнішими у нападі і діяли дуже організовано в обороні. Севілля мала моменти, але реалізація знову їх підводить. 2-1 і заслужена перемога барселонського колективу. 13-й тур приніс розгроми, несподівані нічиї і важкі перемоги фаворитів. А боротьба у верхній частині таблиці лише загострюється. Попереду ще цікавіше, тож не пропускайте наступних оглядів. Перейдемо до турнірної таблиці. Бачимо, перші 10 місць виглядають наступним чином. Перші 6 команд змін не зазнали. А от Хетафе обігнала Атлетік після того, як вони розгромно програли Барселоні, Реал Сосьєдад та Ельче повернулися в першу десятку. Севілля, бачимо, опустилася на 11 місце. Валенсія поза минулому турі була в зоні вильоту, зараз вже відразу на 15-му місці, набравши хід та 13 пунктів. Жирона, попри нічию, залишається ще в зоні вильоту. Ов'єдо разом з Леванте з 9 пунктами йдуть на двох останніх місцях. І бомбардиром кращим є Мбаппе, набивши 13 голів. Кращими асистентами є Міла, Решфорд та Ямаль 6 результативними передачами. І перейдемо до матчів 14 туру. 28 листопада Хетафе зіграє з Ельче, 29-го Мальорка з Осасуною, Леванте з Атлетік Більбао, Депортиво поїде до Барселони. 30 листопада Реал Сосьєдад зіграє з Вільяреалом. Також Севілля прийме Бетіс, Севільське дербі, Атлетік Мадрид зіграє з Реал Ов'єдо, Еспаньол поїде гостювати до Сельти, Барселона гостюватиме в Жирони. Тур закриють першим зимовим матчем в Ла Лізі Реал Ов'єдо проти Валенсії. Пишіть, які очікування від 14-го туру. Також потрібно дати, що 2 грудня Барса зіграє з Атлетико, перенесений матч 19-го туру, а Атлетико Більбао зіграє з Реалом 3 грудня. Теж перенесений матч 19-го туру, адже ці команди гратимуть в фіналі Кубка Короля, коли буде відбуватися 19-й тур.
Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!